Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять восьмого червня, ми з вами читатимемо Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, Євангеліє. Сказав Господь, що чули ви, що сказано древнім, не пору-, не порушуватимеш клятву, але виконуватимеш перед Господом клятви твої. А я ж кажу вам не клястися зовсім ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо воно підніжжя ніг Його, ні Єрусалимом, бо воно, бо він місто великого царя, ні головою твоєю не клянися, тому що не можеш жодної волосини зробити білою або чорною. Нехай ваше слово так буде так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуб. Я ж кажу вам, не противитися злому, але хто вдарить тебе в праву щоку, підстав йому і другу. І хто захоче судитися з тобою і взяти в тебе хітон, віддай йому і верхній одяг. І хто примусить тебе йти з ним одне поприще, іди з ним два. І переходимо до послання. Браття, коли язичники, що не мають закону з природи, закон не роблять, то не маючи закону, вони самі собі закон. Вони показують, що справа закону у них написана в серцях їхніх, про що свідчить совість їхня і думки їхні, які то звинувачують, то виправдовують одна одну в той день, коли за моїм благовістям Бог судитиме таємні діла людей через Ісуса Христа. Ось ти звешся іудеєм і заспокоїш себе законом, і хвалишся Богом, і знаєш волю Його, і, навчаючись законом, розумієш, що є краще, і впевнений у собі, що ти провідник сліпих, світло для тих, що в темряві, наставник неуків, учитель нетямущих, той, хто має в законі взірець знання та істини. Як же ти, навчаючи іншого, не нав-, не навчаєш самого себе, проповідуючи не, не красти, крадеш, кажучи, не перелюбствуй, перелюбствуєш. Гидуючи ідолами, святотатствуєш, хвалишся законом, а порушуючи закон, безчестиш Бога. Бо, як написано, це через вас ім'я Боже ганьбиться серед язичників. Обрізання корисне, коли виконуєш закон, а коли ти порушник закону, то обрізання твоє стало необрізанням. Отже, якщо необрізаний дотримується постанов закону, то чи не визнає його Бог обрізаним? І необрізаний з природи, який зак-, виконує закон, чи не засудить тебе порушника закону, що маєш писання і обрізання? Бо не той іудей, хто має такий вигляд, і не те обрізання, що ззовні на тілі, але той іудей, хто по суті такий, і те обрізання, яке в серці за духом, а не за буквою, кому йому і похвала не від людей, а від Бога. На цьому це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.